Це малина і це малина, а це картопля.
Це ти все сам садив?
Да.
І будеш урожай збирати?
Да.
Ну, слухай.
Там редиска, там морква.
Артемові десять років. За своє дитинство він зазнав чимало горя. Батьки зловживали алкоголем. Потім померла мама. Від тата хлопчика забрали соціальні служби, і уже понад рік він живе у патронатній сім'ї разом із пані Наталею та паном Юрієм.
Вони мене не обіжають, захищають,
Ой.
поважають.
Поважають тебе.
Да.
Це важливо для тебе?
Так.
Добре тобі тут.
Да.
А з Юрою ви в що граєте?
А з Юрієм ми в карти, в шахмати, в шашки гуляємо.
Хто перемагає?
По-разному, ми нічия. У нас в основному побіждає дружба.
Наталія Феліксівна є патронатною вихователькою вже більше шести років. За фахом жінка-журналістка. Її чоловік Юрій Миколайович – колишній військовий льотчик. На сьогодні це єдина патронатна родина на весь Бучанський район.
За шість років ми реабілітували вісім хлопчиків і чотири дівчинки. Це і, але кожен випадок у нас тривав не менше року. Ми їх лікували, вони у нас тут і в школу ходили.
Патронатна сім'я – це не прийомна сім'я. До патронатних вихователів діти потрапляють тільки на тимчасовий період, поки їхні батьки подолають складнощі у житті або ж дитині знайдуть прийомну родину. Зазвичай під патронатною опікою опиняються діти зі складним життєвим досвідом. І дуже часто саме із такими вихователями вони вперше дізнаються, що таке домашній затишок, турбота, злагода і справжнє дитинство.
Але ті їхні розповіді, що розповідали діти, це, знаєте, навіть в один сюжет не вміститься, як їх красти заставляли, змушували, огородину у сусідів, як здавати і міняти на самогон. Вони все знають про наркотики, про секс, вони дивились постійно вдома порнуху.
Аби бути патронатним вихователем, треба мати сильний характер, міцні нерви та бути хорошим психологом, зізнається пані Наталя. А ми після знайомства з цією сім'єю зрозуміли, що у цій справі ніяк не обійтися і без великого доброго серця.
Якщо я десять днів без дитини побуду, мене серце не на місці. Тобто ми не звикли жити для себе. Я навіть не уявляю, як це жити для себе, коли в хаті хата пусткою гуде. Да, вона гуде, коли діти кричать, пищать, там, трощать меблі, ламають, але це Це нормально. Ми тоді не одинокі. Знаєте, треба просто мати в серці любов. Бо не буде тої любові, нічого, ви не витримають у вас нерви.
Патронатний вихователь – це свого роду професія. Щоб отримати такий статус, кандидати проходять перевірку, співбесіди, а також тривале спеціальне навчання. Працювати на іншій роботі патронатний вихователь не може, тому держава сплачує йому заробітну плату. До цього часу вона становила приблизно п'ятнадцять тисяч гривень, а з першого липня зросте до двадцяти чотирьох тисяч. Крім того, держава дає додаткове фінансування на утримання дітей. Однак навіть попри такі непогані фінансові умови, охочих ставати патронатними вихователями зараз дуже і дуже мало. На сьогодні в Ірпінській громаді немає жодного патронатного вихователя. І це величезна проблема, кажуть у місцевій службі у справах дітей та сім'ї.
Дуже гостра потреба в патронатному вихователі. У нас на сьогоднішній день є вісім дітей, які перебувають в закладах. Це інтернатні заклади, вони називаються Центри соціально-психологічної реабілітації. Здавалось би, гарна назва, але насправді по факту діти перебувають в цих закладах місяцями, буває роками. І коли дитина виходить з закладу, вона дуже багато втрачає, в тому числі і в розвитку.
Більше того, до дві тисячі двадцять шостого року в Україні мають бути закриті усі інтернатні заклади. Це одна з вимог для вступу в Є С. Саме тому цієї весни стартував загальнонаціональний проєкт із розвитку сімейного патронату. Серед десяти громад-учасників на Київщині є й Ірпінська. Інформаційна кампанія, що вже стартувала, дає перші позитивні результати.
Уже є двоє бажаючих кандидатів. Вони зараз перебувають на етапі збору документів. Після того ми подаємо ці документи на Київський обласний центр соціальних послуг, вони будуть проходити навчання.
Дмитро – один із кандидатів у патронатні вихователі Ірпінської громади. Дружина Тетяна має стати його офіційною помічницею.
Добрий день. Добрий день. Ми принесли документи і хотіли б, щоб ви подивилися. І
Подружжя вже на останньому етапі збору документів. Кажуть, що з нетерпінням чекають початку навчання і називають своє рішення власним фронтом під час війни.
Чужих дітей не буває. І це все добре, це все повинно бути.
насправді діти, вони ж не чекають, коли закінчиться війна, коли у нас буде ресурс, коли у нас будуть можливості. Нам це потрібно робити тут і зараз. Тому ну, ми сподіваємося, що ми будемо одними з перших. За нами підуть. І ну, до того ж я добре знаю Ірпінську громаду, і я впевнена, що Ну, буквально вже через рік у нас буде десять патронатних вихователів, двадцять, і ми будемо надавати послуги необхідні не тільки нашій громаді, а і сусіднім громадам.
Якщо ви також відчуваєте, що маєте в серці достатньо тепла і любові для того, щоб ділитися ними з дітками, які дуже цього потребують, звертайтеся до служби у справах дітей та сім'ї. Вона працює в Ірпені на вулиці Антонова, чотири А.